Привіт, любі глядачі! Сьогодні понеділок, і це означає, що дитяча телестудія "Я+ТИ" знову в ефірі. Тож кличте до екранів телевізора друзів, сусідів, родичів та знайомих. І не перемикайте канал, бо ми розпочинаємо нашу програму. Сьогодні ми покажемо і розкажемо про цікаві події у рубриці "Інформашка".
Юнкори телестудії "Я+ТИ" будинку дитячої та юнацької творчості побували на святкуванні 74-річчя загальноосвітньої школи номер 2. Концерт вийшов просто чудовий. Був представлений кожен клас школи. Всі танцювали, співали, готували презентації та дарували чудові подарунки. Після привітання 9 класу нам здалося, що у Шторму з'явилися справжні конкуренти. Всі були раді бачити колишніх вчителів, випускників та 10 клас, які прийшли не з пустими руками. Всі були задоволені. Після святкового концерту відбувся конкурс "Коса дівоча краса". Дівчата хизувалися своїм волоссям та мірялись його довжиною, представляли себе та свої таланти. Найдовше волосся мала Катя Кравченко – цілих 106 сантиметрів. Бажаємо школі номер 2 успіхів, вдячних учнів та творчих досягнень.
Традиційно наша школа збирає у свої теплі стіни своїх випускників, наших учнів, наших батьків і вчителів. Ми дуже радіємо, коли до нас приходять колишні випускники, коли приходять вчителі-пенсіонери. Це знову відбувається єднання поколінь, діалог між різними культурами. Ми плануємо багато-багато років зберігати родинне вогнище нашої школи, примножувати діток нашої школи і, як завжди, дарувати їм прекрасні знання і родинну атмосферу.
Що для вас означає друга школа?
В цій школі навчався мій тато. Колись я багато років тому прибігла стежинкою до цієї школи. В цій школі навчається моя донечка. І я впевнена, що саме до цієї школи я сама за руку особисто приведу і своїх онучат.
Що ви хочете побажати другій школі?
Хочу побажати витримати всі зміни, які відбуваються нині в суспільстві, вистояти, нових звершень, нових учнів, нових перемог і яскравих сторінок нашого шкільного життя.
Що для тебе означає друга школа?
Моє життя. Щоб вона так само процвітала, залишалась такою же гарною, вродливою.
І успіхів їй.
Як святкується день народження у другій школі?
Я вважаю добре, тому що діти готувались, всі добре себе показали, поздравили школу та подарували подарунки. Я тут уже багато років, можна сказати, живу, 9 клас, і скоро, через 3 роки, я вже буду випускатися, і мені дуже б не хотілося, тому що я вже привикла. Гарних учнів, дисциплінованих, всього найкращого, перемог в різних олімпіадах.
Вихованці дитячої телестудії «Я+ТИ» у вересні побували на проєкті «Фрі-кік» у місті Черкаси. А вже до Дня боротьби зі СНІДом самі провели тренінг для вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Тренером стала Олександра Шило, яка розповіла про шляхи передачі, рідини, якими передається вірус, розвінчила міфи про ВІЛ-СНІД та ВІЛ-позитивних людей. Також на тренінгу торкнулися до теми наркотиків та алкоголізму. Завдяки заняттю відповіді про СНІД знайшли не лише вихованці, а й викладачі.
Що ти дізнався сьогодні на тренінгу?
Я дізнався, чим передається СНІД. Я дізнався, що через слюну не може заразитися людина від іншої людини. Я дізнався, що через татуїровки теж може заразитися і через пірсинг теж може заразитися СНІДом. Багато чого нового дізнався, що я не знав.
Скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, чи всі діти, коли приходять зі школи, роблять домашнє завдання?
Думаю, що ні, адже в місті багато дітей, які займаються вокалом, спортом, і все це після уроків.
Звичайно, вони ходять на гуртки.
Тож ми продовжуємо розповідати про роботу гуртків та студій будинку дитячої та юнацької творчості.
Рубрика
«Світ, в якому я живу».
Привіт усім!
Привіт, любі телеглядачі!
З вами рубрика «Світ, в якому я живу».
Насть, а угадай, хто я?
Ручка, аркуш, нотатки. Я знаю, ти поетеса.
Вгадала.
А тепер твоя черга.
Ну, палітра, пензлик, ти художниця?
Так, вірно.
А любі телеглядачі, чи ви знаєте, чому ми саме художниця та поетеса?
Чому ми обрали саме ці професії?
Ні? Ну тоді розповімо. В цій рубриці ми будемо вам розповідати про Ніну Василівну Корсунь, яка нещодавно відсвяткувала свій ювілей і презентувала аж цілих 3 своїх книжки. Місто Сміла здавна славиться своїми талантами. Не виняток і Ніна Василівна Корсунь, художниця і поетеса. Ніна Василівна – публічна людина в нашому місті і за його межами. Свою творчу біографію вона розпочала рано. Ще з дитинства вона писала вірші та малювала картини. Нещодавно відзначила вона свій ювілей в Центральній міській бібліотеці. На камерній зустрічі були присутні її найближчі друзі, колеги й шанувальники її творчості. Там вона презентувала свої нові 3 книги. Батьки вихованців Ніни Василівни Корсунь і самі діти, яких вона навчає малювати, відносяться до неї з великою вдячністю та повагою.
Скажи, чи подобається тобі працювати з Ніною Василівною?
Так, мені дуже подобається працювати з Ніною Василівною. Це геніальна людина. Я працюю з нею вже на протязі 5 років, і це яскраве явище в моєму житті.
Скажи, чому саме тобі подобається малювання? Можливо, Ніна Василівна навчила тебе якихось нових прийомів в малюванні?
Так, звичайно, вона навчила мене нових прийомів в малюванні, і саме малювання моє, мої заняття, мої роботи створені на основі знань, які мені дала Ніна Василівна.
Мені дуже подобається працювати з Ніною Василівною, тому що вона допомагає, виправляє помилки, ну, виправить любу хвилину. Ну, і так все добре.
Можливо, якісь нові прийоми в малюванні тебе навчила Ніна Василівна?
Ну, вона нас вчить все поступово, за кожною темою різні навчання та різні предмети.
В якій техніці тобі подобається малювати і взагалі чому тобі подобається малювання?
Мені подобається малювання, тому що воно завжди пригодиться ну, в житті. Ну, якщо ти хочеш на когось там поступати, ну, в школі воно пригодиться. І, ну, тобі потрібно намалювати плакат або на день народження щось зробити. Мені подобається малювати олівцем, ну, схему і розмальовувати.
Дуже подобається, тому що Ніна Василівна дуже творча людина, багато навчає нас, навіть допомагає, якщо малюнок та техніка важкуваті.
А чому саме тобі подобається малювання?
Ну, це стало моїм хобі. Я стала малювати вже дуже давно, але на студію ходжу другий рік.
Скажи, будь ласка, є в тебе улюблена техніка? Поділись своїм секретом.
Ну, мені подобається малювати пейзажі. Ну, я люблю малювати природу, це фантастично і красиво.
Ніна Василівна, хочемо вас привітати з ювілеєм та побажати міцного здоров'я, щастя, творчого успіху та натхнення. Скажіть, будь ласка, от ви творча особистість, ви художник, художниця, ви поетеса. Поділіться, будь ласка, своїм секретом успіху.
Спасибо.
Секрет успеха – это всегда секреты для самого того, кто, собственно, является творческой личностью. Как говорится, все от Бога. И, как правило, только 5% как бы самого дара природного, а 95%, а то, может быть, еще и больше, это труд, труд и труд. Это бессонные ночи, это долгие раздумья, это работа над композицией, будь то стихотворение или какая-то картина.
Дякую. А скажіть, будь ласка, чи важко бути і художницею, і поетесою, і навчати дітей малюванню? Чи важко вам це вдається?
53 года у меня педагогического стажа, то есть я уже очень древняя. Но это не освобождает меня от всевозможных задумов, от планов на дальнейшее. И, конечно, и художникам, и поэтам, и писателям, и педагогам одновременно быть непросто, но все по силам, если человек ставит перед собой эти задачи, ставит эти задачи и решает их. Опять же, это труд, труд, труд. Выставляешь антенку в небеса, ловишь ту ниточку, которая родит у тебя ту или другую идею. Идешь по улице, пролетел перед тобой листик с дерева, проследил за его движениями, за его танцем в воздухе, и уже понимаешь, что ты придешь домой и вечер проведешь в творческих поисках или стихотворения, или какого-то нового живописного полотна.
Я вважаю, що Ніна Васильівна просто чудова людина.
Так, вона велика молодець, адже так важко складати вірші, малювати картини прекрасні, а ще й навчати цьому дітей.
І це все одночасно. Ми ще раз вітаємо Ніну Васильівну з її ювілеєм.
І зичимо їй тепла та здоров'я.
Коли ти сама вдома, чим ти займаєшся? Я роблю уроки, дивлюся телевізор та граю на комп'ютері. О, ні, тільки не комп'ютер. Не більше однієї години, так радять лікарі і моя бабуся теж. І що ти хочеш мені запропонувати? Ігри на свіжому повітрі, заняття творчістю. Я зрозуміла, настав час оголосити рубрику «Сам вдома».
Привіт всім! З вами рубрика «Сам вдома».
Незабаром почнеться зима, але згадка про осінь залишилася.
Особливо в наших творчих виробах.
Тому, щоб проститися з осінню, ми зробимо чудові вироби з осіннього листя.
І в зимову стужу,
І в привітний весняний дощ.
І в жарке літо.
Будемо згадувати про ту загадкову осінь.
Ну що ж, дівчата, почнемо?
Почнемо!
Ось такий чудовий метелик в мене вийшов.
А в мене ось така гарненька рамочка.
А мене просто пречудовий жайворонок.
І щоб додати романтизму у справжній осінній настрій, можна запалити свічку.
А ми зустрінемося наступного разу.
І покажемо вам справжній майстер-клас.
Па-па!
На сьогодні все, що ми встигли для вас підготувати, наші любі телеглядачі. Ми раді, що ви були з нами і не перемикали канал. Зустрінемося наступного понеділка. На цьому ж місці в цей же час. Па-па!